Із 1 січня цього року страхові виплати здійснюватиме Пенсійний фонд України. Йдеться про допомогу по тимчасовій втраті працездатності, по вагітності і пологах, на поховання застрахованим особам, а також одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві і членам їхніх родин.
Хочу заспокоїти всіх харків'ян і не тільки, і гостей Харкова, у яких будуть страхові випадки, що для них це нічого не змінюється. Лікарняні, всі лікарняні, звичайно, вони видаються і лікарями за місцем лікування або за місцем знаходження, за місцем лікування, а в ці лікарняні листки непрацездатності, в тому числі заяви розрахунки, передаються не до фонду соціального страхування, а до пенсійного фонду.
Усі документи передаються до пенсійного фонду автоматично, тобто оформлювати усе повторно людям не доведеться. Не змінюються також ані умови надання виплат, ані їхні розміри. Із заявами щодо призначення, перерахування, продовження або здійснення соцпослуг чи виплат необхідно звертатися до сервісних центрів. Також кожен може зробити це з будь-якої країни світу онлайн.
Заходить на веб-портал пенсійного фонду, знаходить розділ, який стосується саме її послуги, і розпочинає звертатися до пенсійного фонду. Звичайно, для того, щоб звернутися і отримати послугу, необхідно мати кваліфікований електронний підпис. Його можна отримати, якщо в нас є Приват24, це можна отримати в будь-якому центрі сертифікації електронних ключів.
У більшості випадків виплати оформлює роботодавець, каже Галина Баєва. А от внаслідок професійного захворювання або трудового каліцтва людина повинна самостійно надати пенсійному фонду певні документи.
Це акт форми Н1, який складається спеціальною комісією, що підтверджує зв'язок між роботою і захворюванням або станом здоров'я. А також, звичайно, це довідка МСЕК, яка приходить до нас безпосередньо від медико-соціальних експертних комісій. Це наша довідка, вона приходить до нас, нам її приносять. Ну і, звичайно, це документи, які ідентифікують особу.
Загалом на Харківщині наразі є 20 сервісних центрів пенсійного фонду, а також 36 пунктів прийому. Як зазначила Галина Баєва, не працюють зараз лише у Дворічній. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Пакулов. Харьковские известия.